English for Kids Online. Продовжуємо з вами цикл уроків за граматичним зошитом до робочого нашого підручника Full Blast Plus 7. І так, Unit 16, Past Perfect Simple. Tense – це у нас іде додаток такий для нашого п'ятого модуля за робочим підручником до уроку 5B. Okay, look at the picture and read Mike's story. Подивіться на малюнок і прочитайте історію Майка. I went to the supermarket with Dad yesterday and everything went wrong. Я пішов вчора до супермаркету з татком, і усе пішло не так. Mom had made a shopping list for him before we left, but of course Dad forgot it at home. Матуся склала список покупок перед тим, як ми вийшли і вирушили з дому, так, але, звичайно, татко забув його вдома. While he was walking around the supermarket trying to remember what was on the list, I did some shopping of my own. Допоки він ходив по супермаркету, аби згадати, що було у списку, я сам скупився. By the time Dad finished, I had found all the important things like ice cream, chocolate bars, biscuits and soft drinks. До того часу, як татко закінчив, я знайшов усі важливі речі, такі як морозиво, шоколадні батончики, печиво і напої. After Dad had paid, we went back to the car, but he couldn't find his car keys. Після того, як тато заплатив, ми пішли до машини, але він забув свої ключі. Він не міг знайти ключі. He went back to the supermarket to look for them, but of course he didn't find them. Він повернувся до супермаркету, аби знайти їх. Але, звичайно, ну, шукати їх, да, але, звичайно, він їх не знайшов. He had to call Mom and say that he had lost them. And then she had to come and get us. Він повинен був дзвонити матусі, аби сказати, що він їх втратив. І потім вона повинна була їхати і забрати нас. When she arrived, she didn't look very happy. Коли вона приїхала, то не виглядала дуже щасливою. <laughs> Окей, ну, як ви бачите, у цьому тексті виділені жирним саме фрази конструкція Past Perfect Simple Tense. Had made, had found, had paid, had lost. Now choose A or B. <clears throat> І так, which of the two actions happened first? Які з двох дій трапилися першими? І так, Mike and his dad went to the supermarket. Майк з татом пішов до супермаркета. Or Mike's mom made a shopping list. Перше було B. Матуся склала список покупок. Two. Друга пара речень. Mike found everything he was looking for. Майк знайшов усе, що він шукав. Mike's dad found everything he was looking for. Тато Майка знайшов усе, що він шукав. 2A.
3. Mike's dad paid for the shopping. Mike and his dad went back to the car. Спочатку тато заплатив за шопінг, за покупки, а потім вони пішли до машини. 4. Четверта. Четвертий point. A. Mike's dad called Mike's mom. Тато Майка подзвонив матусі. Mike's dad lost his car keys. Ну, спочатку він втратив ключі, а потім він вже телефонував дружині, щоб вона їх забрала. Окей, grammar. Past perfect simple tense. Щодо утворення. We form the past perfect simple with had and the past participle of the verb. Ми утворюємо past perfect simple з допомогою дієслова had та третьої форми смислового дієслова. Якщо дієслово правильне, закінчення ed, якщо дієслово неправильне, то це буде третя колоночка неправильних дієслів. Для будь-якої особи однини множини ми вживаємо had, ну і дієслово у третій формі. І щоб утворити ствердження, зрозуміло, після had дієслово у третій формі. Щоб утворити заперечення, до had ми додаємо not, hadn't. Щоб утворити питання, ми had виносимо перед підметом в реченні. Якщо це загальне питання, то це з нього починається воно, якщо це спецпитання, то перед ним ще йде питальне слово. Ну і варіанти відповідей, так? Наприклад, had he worked? Yes, he had. No, he hadn't. Поставте відео на паузу, аби проаналізувати цю табличку ще раз. We use the past perfect simple for an action which took place before another action in the past. Ми використовуємо past perfect simple для події, для дії, яка відбувалась перед іншою дією в минулому. In time clauses with before, after, when, by the time. В таких підрядних реченнях, в такій частині речення, які починаються зі слова before, after, when, by the time. We use the past perfect simple for the action that happened first and the past simple for the action that followed. Ми використовуємо дію, яка трапилася першою в past perfect, а інша дія, яка трапилася після цієї події, вже у past simple. Дуже часто past perfect і past simple вживаються в одному реченні. When I got there, the museum was closed. Коли я прибув туди, музей вже був зачинений. Отже, спочатку музей зачинився, а потім я вже приїхав. Отже, подія, яка трапилася раніше, як ви бачите, використовується в past perfect, тобто had дієслово в третій формі. Подія, яка трапилася після цієї події, у past simple, when I got there. Also, we use past perfect simple for an action which took place before a specific point of time in the past.
Також ми вживаємо past perfect simple для вираження події, яка відбулася до особливої події, ну, крапки в минулому, скажімо так. Це в тому випадку, коли у нас в одному реченні past perfect вживається без past simple. Так? Наприклад, she had finished her homework by 6 o'clock. До 6 години вона вже закінчила домашнє завдання. Ось і все. Отже, time expressions – слова, фрази. На що треба звернути увагу, аби обрати past perfect tense. By plus point in time. By плюс час якийсь, наприклад, by 6 o'clock. Before plus point in time, наприклад, before 6 o'clock, до 6 години. Також слова в реченні мають бути after, before, when, by the time. Після, перед, коли, до того часу як, тощо. Note, примітка. The past perfect simple of the verb have is had had. Отже, past perfect, форма past perfect дієслова have буде had had. Перше had – це у нас допоміжне дієслово, а другий had – це отой have, який ми поставили у третю форму. Good. Ну і наразі activities. Complete with the past perfect simple of the verbs in brackets. Все, що нам треба знати, це третю форму дієслів, які є у нас у табличці в завданні. Тому що скрізь буде однакове допоміжне дієслово had. Абсолютно скрізь однакове. Наприклад, the baby had і слово sleep ми маємо поставити у третю форму, тобто slept. Це неправильне дієслово. The baby had slept for only 10 minutes when the noise woke her up. Дитина проспала лише 10 хвилин перед тим, як її розбудив якийсь шум. Після when, як ви бачите, past simple в реченні вживається. Max had collected, це у нас правильне дієслово, тому закінчення ed, all the ingredients he needed before the cooking competition. Макс зібрав усі інгредієнти, які йому потрібно було перед змаганням з приготування їжі. We hadn't finished dinner by 8 o'clock. Ми не закінчили вечерю до 8 години. Не завершили вечеряти. The students asked questions after the teacher had explained the activity. Учні поставили питання після того, як вчитель пояснив завдання. Отже, вчитель пояснив завдання спочатку, а потім учні поставили свої питання. Five, п'яте. Це той випадок, коли у нас йде загальне питання. Had Mr. Collins prepared the snacks by the time Carol came back from school? Чи приготував якийсь перекус містер Колінс до того часу, як Керол повернулася зі школи?
The next one, Alan had put on. Put on незмінно залишається, тому що put, put, put у нас і в другій, і в третій формі однаково. A little weight before he decided to change his eating habits. Алан набрав трохи ваги зайвої перед тим, як він вирішив змінити свої харчові звички. By 2020, the athletes still hadn't taken part in many competitions. Hadn't, I'm sorry, hadn't taken part in many competitions. До 2020 року атлети до цього, ну, знову ж таки, не брали участь у багатьох змаганнях. І останнє питання у нас. Had the boys booked a court before they went to the sports center? Чи замовили вже хлопці корт перед тим, як вони пішли до спортивного центру? Поставте відео на паузу, аби ще раз переглянути утворення past perfect simple tense. Task B. Circle the correct words. Тут нам треба обрати правильну форму. Past perfect simple or past simple. They didn't buy or hadn't bought souvenirs by the time the market closed. Ну, by the time слово market, та, тому hadn't bought. Вони не придбали сувенірчиків до того часу, як закрився ринок. Two. I had visited that restaurant before it became popular. Я відвідав вже той ресторанчик до того, як він став популярним. Отже, I had visited в реченні вже є past perfect. Так? Отже, це подія, яка відбулася перед іншою подією у минулому. Became. Третє. After we had had dinner, my brother took out the rubbish. Знову ж таки, after we had had, це вже у нас є past perfect simple tense, да? Після того, як ми повечеряли, мій братик виніс сміття. They had just got off the bus when it started snowing. Вони тільки но вийшли з автобусу, як почався сніг. Йти сніг. Сніг почав йти, і до того вони вже вийшли з автобуса. Five, третє. Five, п'ята, вибачте. Had Troy tried or did Troy try skiing before he went to the ski resort? Перед тим, як він поїхав на гірнолижний курорт, він спробував кататись на лижах чи ні? Отже, це буде had Troy tried skiing before he went to the ski resort. І останнє. She had already deleted the document when I asked for it. Вона вже видалила документ, коли я його попросив. Поставте відео на паузу.
Task C. Let's complete with the past simple or <clears throat> the past perfect simple of the verbs in brackets. Доповніть ці речення past simple або past perfect simple дієслів у дужках. I learned Spanish before I go to work in Madrid. Отже, я спочатку вивчив іспанську, і потім я вже поїхав на роботу до Мадриду. Отже, I had learned Spanish before I went to work in Madrid. 2. By the time Jerry and his brother got to the stadium, the match had started. До того часу, як Джеррі та його братик дібралися до стадіону, то матч вже почався. Отже, матч почався у минулому часі, давно минулому часі, у past perfect tense. А Джеррі і його брат дібралися лише після цього. Kelly had breakfast before she leave for school. Отже, Kelly had had, had – допоміжне дієслово, і have ми ставимо у третю форму, теж утворюємо had. Виходить така ось тавтологія, да? Kelly had had breakfast before she left for school. Так, we visited the fun fair after we had seen the advertisement. Ми відвідали ярмарок, після того побачили оголошення. When Vivian called them, they hadn't packed their suitcases yet. Коли Вів'ян зателефонувала їм, вони ще не спакували свої валізи. Як ви бачите, yet – наше слово маркер, яке супроводжує завжди будь-який перфект. Так? І так, Emily make a video call after she tidied her bedroom. Отже, Emily made a video call after she had tidied her bedroom. Отже, Вів'ян зробила свій відеодзвінок після того, як поприбиралася у спальні. Далі. Ian chose an interesting title before he writes the article. Так, це у нас питання. Отже, починаємо його з допоміжного дієслова. Так, had Ian chosen an interesting title before he wrote the article? Чи обрав Єн цікаву, цікаву назву перед тим, як написав статтю? Так? Окей. Поставте відео на паузу, з цим розібрались також. Отже, дія, яка відбулася раніше, past perfect, дія, яка відбулася пізніше, буде вживатися у нас у past simple tense.
Так, наступне, будь ласка, це у нас вправа D. Join the sentences using the past perfect simple where necessary and words given as in the example. У нас є два речення. Нам треба поєднати їх, вживаючи в past perfect tense. Обидва речення вживаються у past simple поки що, але нам треба зрозуміти, яка подія була раніше. Та подія, яка була раніше, буде вживатися у past perfect. Та подія, яка відбулася пізніше, у past simple. Наприклад, Kim read the book. Kim читала книгу. Then she watched the film. Потім вона подивилась фільм. Нам треба для того, щоб поєднати ці два речення, по-перше, в якійсь частині вжити past perfect simple tense і поєднати їх з допомогою слова before. Наприклад, Kim had read the book before she watched the film. Далі, Sandy made breakfast. Сенді зробила сніданок. Then her sister woke up. Потім її сестра прокинулася. Нам треба використати фразу by the time. Отже, Сенді зробила сніданок, приготувала сніданок до того часу, як її сестричка прокинулася. Sandy had made breakfast by the time her sister woke up. Третє. The actor won an Oscar, then he starred in this film. Before. І так, актор виграв Оскар, потім він грав у головній ролі в цьому фільмі. Перед цим. Отже, актор виграв Оскар перед тим, як він вже знімався, ну, у головній ролі в цьому фільмі. The actor had won an Oscar before he starred in this film. Four. Четверте. Jim and Derek got the key from the box. Джим і Дерек взяли ключ з коробочки. Then they unlocked the door. Потім вони відкрили двері. When – коли. Отже, Джим і Дерек взяли ключ з коробки, коли вони відкривали двері. Jim and Derek had got the key from the box when they unlocked the door. Five. Vicky charged her new tablet. Вікі зарядила свій новий планшет. Then she turned it on. Потім вона його вімкнула. After. Це треба вживати слово after. Отже, після того, як вона зарядила планшет, вона його вимкнула. Vicky turned on her new tablet after she had charged it. Yes? І так, Vicky turned on her new tablet after she had charged it. Вікі вімкнула свій планшет, а після того, як вона його зарядила. Так, шосте, наступне. I finished painting the fence. Я закінчив фарбувати паркан. Then I met Janet. Потім я зустрів Janet. By the time, до того часу як. Отже, I had finished painting the fence by the time I met Janet.
I had finished painting the fence by the time I met Janet. Seven. Frank explained the rules. Frank пояснював правила. Then we played the game. Потім ми грали в гру. After. Отже, після того, як Френк пояснив правила, ми грали в гру, так? After Frank had explained the rules, we played the game. І останнє. We went for a walk in the city. Ми ходили на прогулянку в місто. Then we ate at a traditional restaurant. Before. Потім ми їли в традиційному ресторанчику і before перед. Отже, ми ходили на прогулянку у місто перед тим, як ми їли в традиційному ресторанчику. So we had gone for a walk in the city before we ate at a traditional restaurant. Good. Поставте відео на паузу. Task speaking. Yeah, so imagine that your school organized a science day and invited a famous scientist to talk to you. Уявіть, що у вас школа організовує День науки, да, і запросила відомого науковця, аби поговорити з вами. Talk in pairs and take turns to ask and answer questions about what scientists said. Поговоріть в парах і поставте один одному питання і дайте відповіді про те, що говорив науковець. Use the ideas in the box and the past perfect simple. Використовуйте ідеї в табличках і past perfect tense. Наприклад, what did he, she do after he, she had finished school? He or she studied physics, for example. Ну і ось деякі питання. Where had the scientist moved after he, she had graduated? He, she had moved abroad to work in a science lab, наприклад, так? Далі. What had the scientist done before he, she became famous? He, she had written several books and done some interesting experiments. Yes? Ну і потім нам треба після цього, як ви склали питання, написати. І так, write a few sentences about what you talked about in the speaking activity. Use the past perfect simple. After the scientist had finished school, he, she studied physics. Після того, як науковець або науковиця закінчили школу, вона вивчала або він вивчав фізику. He, she had moved abroad to work in a science lab and conducted some interesting experiments. Він або вона переїхали за кордон, аби працювати в науковій лабораторії, і проводили цікаві експерименти. Before becoming famous, the scientist had written several works. До того, як стати відомим, науковець або науковиця написали декілька книг. Additionally, he, she had won an award for outstanding contributions to science. На додачу він або вона отримали нагороду за визначний внесок у науку. Хай це буде так.
Okay. So, that's all for today. Наразі це все. Отже, Unit 16, Past Perfect Simple Tense. Це додаток до уроку модуля 5, уроку 5B завершено. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступних уроках. Запрошую вас також на свої благодійні вебінари, які ми проводимо протягом навчального року для підтримки військових. Вся інформація буде доступна в описі під цим відео і у першому закріпленому коментарі. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал.